Відтепер новобудови тільки з укриттями. двадцять дев'ятого липня Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким нове житло, яке будуватиметься в Україні, повинно мати власне бомбосховище або доступ до укриття, яке розташоване неподалік. Наразі до складу містобудівної та проєктної документації на будівництво об'єктів включають окремий розділ щодо інженерно-технічних заходів цивільного захисту. Це означає, що при недотриманні цих вимог забудовнику відмовляють у видачі сертифіката про прийняття в експлуатацію зведеного будинку. Окрім цього, доступ до укриттів повинні мати маломобільні групи населення та особи з інвалідністю. Володимир Семенцов, керуючий партнер компанії і ен пі Development, розповів, якими є наслідки прийняття закону для покупців та до чого прийняті норми закону зобов'яжуть забудовників.
Закон зобов'яже девелоперів більше уваги приділити створенню приміщень подвійного призначення, таких як підземний паркінг з функціоналом бомбосховища. Приміщення мають бути надійно укріплені та добре вентильовані, мати кілька виходів, підведені інженерні комунікації, бути оснащені санвузлами та місцями для приготування їжі, мати площу, на якій можуть розміститися щонайменше всі мешканці будинку чи секції Ж К. За потреби запланувати додаткові безпечні переміщення безпосередньо у квартирах чи на поверхах. Для комфортного перебування у такому сховищі на кожного мешканця новобудови має припадати щонайменше від трьох до п'яти квадратних метрів.
Окрім того, забудовник зазначає, що житло автоматично здорожчає.
Собівартість зведення будинку з належним паркінгом бомбосховищем, що здатне вмістити всіх його мешканців, може зрости щонайменше на десять-п'ятнадцять відсотків залежно від його класу, кількості квартир та місця розташування.